Ну, по-перше, я би розцінив цей візит з огляду на те, як розвиваються в цілому на Південному Кавказі події, які є все більше зараз екосистемою Російської Федерації. Я цей візит розцінюю як такий, що запізнився певний в часі. Ніякої тут сенсації нема. От, мені навіть важко визначити країну, яка була ключовою у цьому візиту, які слідували, скажімо так, одна за одною. От, на мій погляд, абсолютно різні порядки денні з трьома країнами. Навіть Грузія, яка конституційно, скажімо так, іде до ЄС та до НАТО, власне, очільник Атлантичного блоку нинішньому Тбілісі запропонувати конкретно нічого не може. Чергові фрази про 2008 рік, і тут головне, мабуть, варто виділити, що в Україні і в Києві за зрозумілих причин зараз з Тбілісі будуть різні порядки денні стосовно можливого вступу або наближення до НАТО. Вірменія – це скоріше моральна підтримка, я би так виділив. Всі ми бажаємо адміністрації Нікола Пашиняна успіху у її розвороті від Російської Федерації. Це один з європейських або світових чиновників, який морально підтримав Нікола Пашиняна. З Азербайджаном, як це не парадоксально, який нікуди вступати не намагається. Він є найближче до НАТО через співпрацю з Туреччиною, через стандарти власних збройних сил, ну і через досвід війни 44-денних проти Вірменії і не лише. Так я бачу ці підсумки, і коротко, якщо певний conclusion зробити, вони полягають в тому, що зараз скоріше не закликає до чогось Столтенберг в плані обіцянок якихось перспектив. Мені здається, він більше натякав, чого не треба робити конкретній країні Південно-Кавказького регіону, не опускаючись в екологічну систему Російської Федерації в нинішніх реаліях. Так я бачу цей візит. Ви знаєте, в Грузії є такий прекрасний політик, без іронії, Шалва Папуашвілі. Він, до речі, єдиний від влади був в Україні, в Бучі і таке інше. Він висловив підходи Грузії нинішні, які він охарактеризував і назвав їх як стратегічне терпіння. Це може викликати криву посмішку, але так і є, і ця фраза актуальна для кожної з країн Південного Кавказу, включно з Азербайджаном. В нинішніх умовах я не бачу якихось різких кроків з боку Баку, тому що кожна з трьох країн Південного Кавказу живуть в зрозумілій парадигмі не дражнити Кремль. Так я бачу. Ну це Азербайджану найменше потрібно, ці різкі кроки, тому що є через Шушинську декларацію там подушки безпеки з боку Туреччини, зрозуміло. І якщо тектонічні якісь зміни, sorry за такі розмови стосовно Кремля і в Росії відбудуться, ну найбільш підготовленою країною, безумовно, тут буде Азербайджан. Ну, розумієте, знаєте в чому? Це я бачу тут інерцію, певний тролінг з боку Тбілісі, нервовий тролінг на події, які відбуваються, власне, з євроінтеграцією, власне, Тбілісі. Розумієте, одним із результатів Періоду повномасштабної війни, великої війни з лютого 22-го року, є те, що зараз не існує так зване асоційоване тріо Молдова, Україна та Грузія. Хочу нагадати, що стосовно Києва і Кишинева вже відкритий формат перемовин щодо вступу, а формально Грузія на крок відстає від України, вона тільки нещодавно отримала кандидатство. І тут в цьому сенсі я бачу тут певний тролінг і нервову реакцію, що ми відповідно до якихось там виконання вимог стандартів нічим не відрізняємо зараз конкретний інформаційний привід від Боснії і Герцеговини, і те саме лунало в бік Києва і Кишинева. Нічого більше, повірте мені, я не вважайте, що я ухиляюся від відповідей, але так є насправді. Тотальні, якби 2-3 тижні були вибори, перспектива або через місяць, жодних шансів в опозиції змінити статус-кво не існує. Абсолютно є осяжною перспектива, що грузинська мрія, партія повністю контрольована батоно Бідзіна Іванішвілі, може навіть отримати конституційну більшість. Мало часу, розумієте, вони переписали навіть вимоги, мажоритарників нема, блоки не можуть балотуватись, 5% бар'єр для проходження до парламенту. Ми можемо отримати навіть двопартійну систему де-факто в грузинському парламенті, коли другою партією буде єдиний національний рух, яка де-факто ніяк не може абстрагуватися від Міхаїла Саакашвілі, будучи партією Саакашвілі, який перебуває досі в буцегарні. Це якщо коротко, так я бачу ці перспективи. Головний політичний аспект грузинської мрії всередині Грузії – це абсолютно повна імпотенція і розпорошеність опозиційних сил. Це головний капітал. І вони на цьому капіталі можуть робити що завгодно. Далі нормальний адміністративний ресурс, кримінал, печеньки, таке інше, повний набор, на який не красить, скажімо так, грузинську систему, але на який не реагуватимуть там європейські спостерігачі і таке інше. Зрозумійте певний момент, що ну, дуже великий процент грузинського суспільства, молодий насамперед його прошарок, він живе за принципом чума на оба ваших дома. Вони не ходять на вибори. І це абсолютно, ну, скажімо так, абсолютно ідеальна система за такої опозиції для будь-якої влади в будь-якій країні. Нема ніякого парадоксу, абсолютно, наприклад, дзеркальна ситуація в грузинському суспільстві з Молдовою, коли там, наприклад, є дискусія стосовно європейських перспектив Молдови, там 50 на 50 за оптимістичними, скажімо так, розподілом, як населення ставиться до політики офіційного Кишинева, але там є абсолютно адекватна позиція Майї Санду. В Грузії абсолютно дзеркальна позиція на 80% проєвропейське суспільство, але як себе поводить влада, ми бачимо. Але за Молдову грає математика і географія, там поруч Україна і поруч Збройні сили України. От, тому що там через Придністров'я, через Колбасну, ну нічого фізично не може наразі зробити Російська Федерація. В Грузії ситуація дзеркальна і абсолютно, на мій погляд, даруйте за слово, ублюдочна політика і гасла грузинської мрії, що ну що ви хочете, щоб Батумі перетворився на Маріуполь, ми зберегли мир, тобто мир у всьому світі, це буде головним гаслом грузинської мрії, яке спрацьовуватиме, на жаль, ну я не знаю, чи так коректно казати, абсолютно спрацьовуватиме в абсолютно проєвропейському грузинському суспільстві. Просто якщо б завтра були вибори, ну пів Грузії просто б на них би не пішли. От я так бачу, sorry за сумбур. Дивіться, я інформаційне поле довкола мирного процесу між Баку і Єреваном живе своїм окремим життям. Це такі пункти, тут нічого унікального немає. Перший момент. Другий момент. Російська Федерація категорично не зацікавлена в підписанні мирної угоди, не в Російській Федерації, в підписанні в принципі, підписанні при чиїсь модераторстві і таке інше. І вже зараз можна говорити, що вона не зацікавлена в підписанні, якщо це від Вірменії буде Нікол Пашинян. Що за чотири села? Невеличкий лікнеп через брак часу, але менше з тим. Є 8 сел, які за радянськими кордонами, так званих прикордонних або анклавів, ексклавів, належать Азербайджану, але контролюються Вірменією, і одне дзеркальне село на території Азербайджану, формально вірменське. От. Зараз триває процес на рівні віце-прем'єрів. Він, до речі, він фізично відбувається на кордоні на лінії Дживан-Газах. Це в пару кілометрів відстань від цих чотирьох сіл, які виплили інформаційно на поверхню. Я вважаю, що зараз ми бачимо оприлюднення певних домовленостей між Ніколом Пашиняном і Алієвим, між Єреваном і Баку, тому що якщо йти по лінії делімітації, навіть конструктивно, ну ці села доведеться передавати, там об'єктивна реальність. До речі, там є дзеркальна територія, яку контролює Азербайджан, але без населених пунктів. Тобто там є, скажімо так, підґрунтя для компромісів, якщо ми розбираємося в мирній логіці, а не в логіці війни. Це виплило на поверхню, почала модерувати цю систему вірменська опозиція, почали маніпулювати це з Кремля. Звідси взялась тема, що якщо ми не віддамо чотири села, почнеться війна. Повірте мені, я за допомоги вірменських колег подивився повний спіч Нікола Пашиняна, з якого висмикнули фразу про чотири села і що почнеться війна. Це не відповідає дійсності, це вирвано з контексту і таке інше. Вже тиждень пройшов. Війни не почнеться на цьому напрямку, власне, тому що він саме там укріплений з боку Вірменії і таке інше. Але цей процес досить важкий, тому що насамперед Ніколу Пашиняну йому важко продати це рішення вірменському суспільству, тому що в тому числі проросійська, російська пропаганда відпрацьовує тему, що Нікол Пашинян зрадник, здає в односторонньому порядку різні позиції Азербайджану, нічого не маючи взамін. І це, до речі, важкий пункт. Азербайджан спокійно себе почуває, споглядаючи за цим процесом, опосередковано підігруючи Москві. Тобто, не підписуючи мирний договор, Баку себе відчуває абсолютно спокійно і адекватно. Якщо вже говорити про ультимативну логіку, ну, врешті-решт, якщо вже конкретно дивитися, вона зараз грає на пониження, бо Баку, наприклад, не вийшов і не сказав про населений пункт Кярки, який там в Нахчивані з Араратською областю Вірменії знаходиться, не сказав 8 пунктів, ще там не висунув, а міг би. Тому я це бачу, скажімо так, інформаційне супроводження обережно конструктивного процесу поступу. Так я це бачу.